Карети швидкої допомоги поспішають на виклик до кожного пацієнта. І найважливіше – це приїхати вчасно, не втратити ні секунди. Відтепер мешканці Молодіжного отримуватимуть медичну допомогу ще оперативніше, бо в цьому мікрорайоні з'явилася станція швидкої. Для медиків виділили приміщення, відремонтували його за кошт міського бюджету. Коли мова йде про життя та здоров'я кременчужан, подібні рішення ухвалюються без вагань.
Проводимо технічне відкриття підстанції станції швидкої медичної допомоги на Молодіжному. Сьогодні ми оглянули приміщення, будівельники його здали, вже готове воно до облаштування меблями, всім необхідним. Зробимо це найближчим часом, і наші кременчужани, які проживають в районі Молодіжного, будуть набагато швидше отримувати невідкладну медичну допомогу.
Ще одна підстанція швидкої у місті – це про порятунок життів. Одна справа, коли всі карети перебувають в центрі Кременчука і дорога до пацієнта на Молодіжний займає умовно 20 хвилин. І зовсім інша, коли медики знаходитимуться поряд і зможуть миттєво прибути на виклик.
З відкриттям цього пункту базування будемо підстанції Молодіжне, у нас з'явиться можливість більш оперативно реагувати на звернення громадян, більш оперативно виїжджати на виклики, скоротити відстань до пацієнта, тому що на даний період ми їдемо з міста, це втрата часу, втрата, будемо казати, і дорогоцінного часу для життя людини. Тому з відкриттям цього пункту, відкриттям цієї підстанції, значно поліпшиться і якість надання медичної допомоги пацієнту.
Також нагадуємо, що на Молодіжному, а саме в консультативно-діагностичному центрі лікарні Кременчуцька, працює комунальна аптека, у якій можна придбати ліки за міською програмою або ж державною, у рамках яких частково відшкодовується вартість ліків.
Ну, якщо це програма «Доступна аптека», це 50% відшкодування. Сімейний лікар виписує пацієнтові рецепт, і пацієнт приходить і отоварюється на це. Навіть якщо чогось немає в асортименті зараз, береться на номер телефону і одразу перезванюється, пацієнт приїжджає на слідуючий день, отримує свої ліки. Якщо чогось немає, ну це дуже рідко буває.
Окрім цього, у консультативно-діагностичному центрі працює сучасний кол-центр, де можна зручно та швидко отримати потрібну інформацію, записатися до лікаря. Контактні номери телефону можете бачити на екрані. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.